Сучасна людина – це не лише освічена людина, але людина, яка володіє почуттям самоповаги і поваги до оточуючого світу. Завдяки сучасним технологіям ми можемо не тільки дізнаватися більше, але і розбиратися у більшому та допомагати, щоб світ змінювався на краще. Тож давайте розберемося, що таке толерантність. Толерантність – це розуміння, що інші люди абсолютно інші. Толерантність – це путь до миру у суспільстві. Толерантність не означає терпіти, адже поважати і терпіти – це теж різні речі. Толерантність – це про повагу, прийняття і розуміння. І починати вчити цьому треба з дитячого садочку. Інклюзивна освіта – це забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття якісної дошкільної та загальносередньої освіти. Шляхом організації їх виховання та навчання з урахуванням індивідуальних особливостей дітей. Варто зауважити, що діти з особливими освітніми потребами в інклюзивних групах дитячого садка та класах у школі перебувають разом з іншими, що сприяє загальної соціалізації та адаптації у освітнє середовище, формує довіру до навколишнього світу та вчить поваги до оточуючих. Так, толерантним бути нелегко, треба бути сильним, а головне – людяним. Приймати і підтримувати завжди краще, ніж писати злісні коментарі і розпалювати негатив. Більшість українців дуже чуйні, що робить їх толерантними до чужих проблем. Вони приймають їх існування, розуміють, як важко з ними жити, і готові допомагати.
Толерантність – це можливість для кожної людини знайти розуміння і підтримку.